Доброго дня, це «Українські старожитності». Мене звати Євген Чернецький. Ця програма створена за підтримки Київської колекціонерської спільноти. Сьогодні ми поговоримо про досить незвичну річ, яка була підібрана як просто незвичний камінчик. І от мені пощастило досліджувати цю знахідку. Ну, йдеться про <clears throat> камінчик, як вже було сказано. Тут застосоване дуже примітивне різьблення. Діаметр основи цієї речі складає 10,5 мм. Форма видовжена, висота 30 мм і вага трохи більше за 5 грам. Я не беруся сказати, що це за камінчик в плані його геологічного походження. Це вже, я думаю, що фахівці могли б висловитися з цього приводу. Але він має таку форму, ну, скажімо так, як кінчик, наприклад, олівця, там можна порівняти. І що ми тут бачимо? Ми бачимо, що форма цього камінчика дещо вигнута. На ній нанесені вертикальні, горизонтальні риски. Ну, очевидно, що вони імітують певне зображення. І от по колу теж так, більш така товста риска, яка, скажімо так, відокремлює трішки, фіксує оцей кінчик. Про що йдеться? На моє переконання, йдеться про кам'яний фалос. Тобто, ну, зрозуміло, що тут цими рисками відтворено чоловічий статевий орган в ерегованому стані. Навіть от на самому центрі є така невеличке заглиблення, ледь помітне, тобто яке позначає, вочевидь, отвір уретри. Цікаво, що, ну, і оця, скажімо, по колу така більш глибока риска, очевидно, що відтворює, покликана відтворити головку. Що важливо і що цікаво в цій речі, тобто, очевидно, що йдеться про артефакт, який має <clears throat> сакральний характер.
Слід сказати, що взагалі фалоси поширені по всій планеті, їх знаходять дослідники на пам'ятках різних, різних культур. І от досить часто вони носилися на якихось ланцюжках там чи шнурках. І тому в таких випадках вони робилися переважно з якогось металу, звісно, і мали якесь вушко. <clears throat> Цей кам'яний фалос, він не має ніякого вушка, і в мене є великі сумніви, що колись це вушко було. Тобто в нього є інша цікава властивість. У нього ця основа достатньо рівно зашліфована, і він отак може стояти. Його можна поставити на рівній поверхні. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що така річ могла бути в домашньому святилищі, які були дуже поширеними в давні часи. Ну, в цьому випадку йшлося про сприяння чоловічій силі, здоров'ю, плідності. Ці домашні святилища часом виглядали як такі невеличкі ніші, якось їх підсвічували якимось засобом, там, свічечками чи ще чимось, і там міг стояти, наприклад, якась фігурка якогось бога, дуже невеличка, тобто це такі мініатюрні насправді фігурки, або от, як в цьому випадку, міг бути і кам'яний фалос. Досить складно його датувати, ну, як загалом складно датувати будь-що створене от, з каменю. Ну, ми знаємо, де знайдена ця цікава річ. Її підібрали в селі Буки, це зараз Білоцерківський, колишній Сквирський район. Ну, що можна сказати? По літературі, по тамтешнім випадковим знахідкам відомо, що там досить рясно були рясні знахідки, які стосувалися от черняхівської культури. Тобто це пізній римський час, 3-5 століття. І також там відоме, дуже знамените велике городище, <clears throat> залишки Руського граду 11-13 століття. Відповідно, є два варіанти. Або Скажімо, цей фалос стояв в житлі людини, яка жила в пізній римський час, за часів панування на Пороссі готів. Або так само не можна виключити, що така річ могла бути і в житлі когось, хто жив в княжі часи, коли, скажімо, от, зокрема, Сквирщина входила до складу великокняжого домену. Ну, така річ. Дуже цікава, дуже незвична. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на наш канал, лайкайте це відео, поширюйте посилання на нього в соціальних мережах. До зустрічі!